Господь з вами.
З Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню. Зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить. Адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасно мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить.
Якщо ж скаже слуга той собі в серці, затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня дуже розбудоване і велике. Євангеліє має дуже багато порівнянь. Спробуємо пройтися по цих порівняннях по черзі. Найперше, Ісус називає своїх послідовників стадом. Маленьким стадом. В нашій культурі зазвичай використовується, коли кажуть про когось стадо, то зазвичай це негативне порівняння. Але всюди якесь порівняння має або позитивне значення, або негативне. Ну, до прикладу, якщо ми подивимося на позначення, на символи партій в Сполучених Штатах, то так по-нашому, напевно, чи нашими мірками, там, чи хтось хотів би слоном називатися, чи хтось ослом хотів би називатися, напевно, ні те, ні інше. Ну, але це порівняння, це тільки порівняння. Так само тут йдеться не про стадо, яке йде не знає куди, а в цьому випадку стадо – це, по-перше, його група людей, а по-друге, це його мала група людей. І тут, дорогі друзі, лише на початку цього сьогоднішнього читання ми вже можемо дуже конкретно зашпортатися, тому що, ну, зазвичай жодна людина не хоче бути в меншості. Кожна людина хотіла би належати до тих людей, серед яких не буде виглядати білою вороною, не буде почувати себе не в своїй тарілці, як всі люди роблять, так і я роблю. Це трішки подібна історія, навіть коли хтось заграває з тим, що він не такий, як всі. Це ось те порівняння про підлітків, що підлітки настільки хочуть виглядати не такими, як всі, що виглядають так, як всі, так, як всі підлітки. І по копірці десь там та мода чи якась певна поведінка, але це, власне, для того, щоб не бути так, як всі. І для християн, напевно, завжди є така велика небезпека. Це, з одного боку, нам хочеться думати, що от всі люди святкують якесь свято. Ну, можливо, якщо йдеться про святкування, то тут особливих проблем немає, бо інколи святкувати можуть ті люди, які не вірять і не приймають. Натомість, якщо йдеться про якісь правди, які вже виникають з віри, тут вже з'являються досить серйозні труднощі. Але коли є цей самий накат, коли вже маховик розкрутився і людина так само думає, ну, якщо так само всі святкують, всі люди роблять, всі люди так живуть, ну, то значить і в цій чи іншій ситуації, якійсь складній життєвій ситуації, людина хотіла би робити так, як роблять всі інші люди. Але в цьому випадку всі інші люди вже можуть не робити з віри, можуть робити саме з відсутності віри. І тут є головна проблема. Тому на самому початку тут варто себе зловити на такій думці, чи я часом не йду за всіма іншими людьми, чи я пам'ятаю про те, що послідовники Ісуса – це ті, хто знаходяться завжди в меншості. Більше того, навіть коли ми з вами читаємо біографії святих, сьогоднішнє читання про них прекрасно розповідають послання до євреїв, описує і Авраама, і Сару, і багатьох інших людей, які жили вірою. Ну, в тих людей не було все так гарно, як на якійсь іконі, як на образку, де їм всі піддакують, де всі кажуть, так, так, це ж ти, Авраам, той самий батько віри, на якого ми будемо покладатися. Як реагувала його дружина? Як людина. Насміхалася, сміялася. Чує, що будеш мати дитину через рік. Ну, вона вже знає, що вона вже мати дітей не може. І вона вже просто-напросто сміється. Це абсолютно природня людська реакція на щось надприроднє. Чує, що ось будеш мати. Ну, як же ж вона буде мати, якщо вже мати вже не може, і вона про це знає, і він про це знає. Але він слухає, а вона от сміється. Її реакція. І ми так само з вами можемо десь вклинитися серед багатьох людей, наших, можливо, навіть і найближчих, серед тих людей, з яких знаходимося, які можуть посміятися і сказати, ну, слухай, це вже так, ну, це нелогічно, непослідовно, це так бути не може. Ми кажемо, ні, ну, так я ж вірю, ну, віра вірою, це там для молитви чисто, але життя – це життя. Отож, дорогі друзі, перша і найважливіша річ – це пам'ятати про те, що ми належимо до малої отари. З цієї речі виникає наступна справа, яка, напевно, характеризує ледь не кожну секту.
Це чистий ексклюзивізм, що ось будемо робити все наперекір іншим, і це буде проявлятися абсолютно у всіх сферах життя, і будемо робити спеціально не так, як всі, просто щоб довести, що ми не просто інакші, але й кращі за інших. І тут вже наступна проблема. Але, напевно, про неї сьогодні говорити не будемо. Тут я лише хочу зазначити, що не варто йти за всіма, тому що тільки всі роблять саме так. Подивимося далі на ці порівняння. Ісус наводить притчу про скарб, який не зникає. Що найважливіше в цьому аспекті зрозуміти, це не те, що Він хоче, щоб ми втрачали, щоб ми були такими страдальцями, що ось якби от хтось має і хтось має мати далі, а от ми як християни то маємо втратити, того що треба втрачати і треба, щоб в інших нехай буде, а от в нас не буде. Ні, не про це абсолютно йдеться. Йдеться про інше, йдеться про те, що він порівнює, каже, ось де важливе, а де важливіше. Тому піклуйтеся про те, про що важливіше, ну тому що те важливе, воно з часом пропаде там або міль, або іржа, або ще щось, або вкрасти можуть. І про крадіжки сьогодні кажеться не один раз. Далі згадується, нехай будуть підперезані ваші стегна. Ну і тут для нас теж підперезані, про що мова, які підперезування. І тут, друзі, треба пригадати про моду і про фасони стародавніх часів, які дуже сильно відрізняються від того, як люди одягаються сьогодні. Моя люба тітонька, яка все життя шила, в основному костюми, якщо я добре пам'ятаю, свого часу, я пам'ятаю, ще малий був, дуже сильно дивувалася, що ось прийшли такі часи, коли шити вже на конкретну людину одяг не потрібно, а достатньо просто-напросто піти в магазин чи там на базар, і вже привозять готове, і це готове можна вже одягнути і вже можна ходити. Для неї, як для людини, яка шила все своє життя, це був якийсь такий коперніканський переворот у голові насправді, тому що як так раніше одяг підпасовувався, допасовувався, шився на конкретну людину, на якусь урочистість, як правило. А тут просто може бути одяг, який підходить усім. Ця ж сама річ і стосувалася літургійного одягу. Ось це біле, що є на мені, це називається альба. І колись міністрант мав допомогти священнику вдягнутися на службу. Тому що сьогодні священнику на службу достатньо цю альбу просто на себе одягнути, і цього вже достатньо, щоб вона підходила, того що конкретна альба належить конкретному священнику. Натомість, ще зовсім нещодавно, ну, років 40-50 тому, Ці альби були більш-менш середнього розміру, і вони були дуже широкими. Для того, щоб їх одягнути, потрібно було спеціальний пасок одягати і спеціальною гармошкою підсувати ззаду, за спиною, з одного і з іншого боку підправляти, щоб воно було рівно, щоб ніде не висіло негарно. І насправді це було досить велике мистецтво, а часу це могло зайняти, ну, можливо, якихось і біля 10 хвилин таке одягання. Це була досить трудомістка і для вмілої справи рука насправді. Так от, в давнину одяг приблизно так і носився. Шилося щось таке загальне, мішкоподібне досить, а одягалося на людину, не волочилося по землі тоді, коли людина одягала шнурок, пояс, ремінь, тоді вже могла його носити. Але це означало, що ця людина вже готова кудись йти і щось робити, бо коли людина такий ремінь знімала, їй ставало легше. І це означало, що людина вже відпочиває. Так от, коли Ісус тут каже про підперезування, Він закликає до такої певної готовності. Але, напевно, ці образи очікують певного пояснення, тому що, ще раз, сьогодні наш одяг виглядає вже зовсім не так, в тому числі навіть і вже літургійний, бо шиється спеціально під людину. Далі слідує два порівняння. Порівняння дуже сильно подібні, майже дзеркальні, і про весільних гостей, і про злодія. І в одному, і в іншому випадку є такий елемент певної несподіванки. З одного боку, хто очікує злодія? Та ніхто. Вчора закінчилась молитва, заношу Ісуса в каплицю і чую, як за вікном в якогось з сусідів грає сигналізація. Довго грає. Дуже довго. Потім вимкнулася. Потім знову вимкнулася. І так разів зо п'ять. І, напевно, на радість багатьом сусідам та сигналізація вмикалася. Для чого? Щоб хтось там не зламав, щоб не було якогось там викрадення чи пошкодження автомобіля. Є багато різних систем, якісь там камери, сигналізації, замки, грати, багато всього іншого. Чому? Ну, бо можуть пограбувати, можуть щось поцупити. Ось наш дорогий семінарист кілька днів тому прибирав, залишив ножика, повернувся в другу сторону, озирається, ножика вже немає. Чому? Ну, бо хтось йому вже ніжки вчепив в тому ножику. Може з'явитися злодій. На превеликий жаль, це є така річ, може так статися, це, звісно, річ неприємна, несподівана, але ось цей фрагмент Євангелії каже про те, що так, злодій може прийти, це може статися. У випадку з весільним гостем, точніше, з господарем, який повертається з весілля, річ має виглядати якби трішки по-інакшому. Це ж господар, на нього мали би чекати. Але закрадається тут така певна собі небезпека, що Він повертатися то повертається, але те єврейське весілля часом було і 2 тижні. Коли саме повернеться? Чи через тиждень, чи через кілька днів, чи повних 2 тижні відтанцюють, то не було відомо, і треба було чекати. І ось ті самі слуги в домі мали чекати, коли він постукає і коли прийде. А це не було зрозуміло якого дня. У них не було якогось там навігатора, GPS-трекера, який міг визначити, що такого-то дня, о такій-то годині, тоді-то прибуде, чи мобільного зв'язку, що можна було зателефонувати і знати. Треба було просто очікувати. І тут Ісус саме про це очікування і розповідає і в першій притчі, і в другій, про те, що це має статися. Коли має статися, ніхто не знає. От має статися. Є, дорогі друзі, така якась певна послідовність, що коли от я очікую чи на когось, чи на якийсь дзвінок, чи щось має статися, от якщо просто чекаю, то, як правило, десь там чи тієї людини, чи того дзвінка десь немає. Але достатньо тільки, там, не знаю, або зробити якусь справу, чи там почати щось читати, чи кудись зайти, зайнятися чимось таким, що вимагає якогось зосередження і переключення. І в той момент, як правило, десь там чи та людина вже дзвонить, чи стукає. Є якась така цікава послідовність. Я не знаю, чи це просто збіг обставин такий, чи це як воно працює, але інколи так воно є. Що от має бути тоді, коли ти цього не чекаєш, саме в цей момент. Далі Петро озивається, як бачимо, він завжди озивається тоді, коли інші мовчать. Лідер, перший апостол. І його слова звучать дуже так навіть чудернацько, навіть хвалькувато, так гордовито порівняно з іншими людьми. Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? Ну, мовляв, ми кращі за інших, але чи... Ну, ми ж вже в курсі, ми вже знаємо, нам вже цього знати не потрібно, а чи всім, чи нам. І тут на капіночку теж повернімося знову ж до тієї самої притчі про повернення господаря з весілля. Тут є такий аспект, що от, якщо має людина чекати на злодія, то це очікування чогось поганого і недоброго. Але очікування на господаря, ну це по ідеї очікування на щось хороше. Це ж свій, вони ж співпрацівники, це ж далі продовжиться якась робота, буде щось добре, це очікування на щось хороше, а не факт. І саме на цей не факт звертає увагу Ісус. Він тут каже, що якщо той слуга скаже, що затримується мій пан, і почне робити якісь погані речі, і тут описуються страшні речі, якісь насилля, жорстокість, затверділість серця, то він буде покараний. Іншими словами, Ісус так трошки звернув увагу Петрові, що Петре, ти <laughs> так сильно носа не дри, думаючи, що це тебе не стосується, тому що це не тільки тебе стосується, це передусім тебе стосується, це стосується всіх, але передусім тебе. Ну і слова, які звучать дуже, треба сказати так, радикально, досить твердо, що кому більше дано, від того більше і вимагати будуть. Ісус звертає увагу, що так, ті, які знають, ті, які розуміють, то від тих і спитається більше. А тут знову повернімося до того, з чого почалася <laughs> сьогоднішня проповідь і сьогоднішній фрагмент. Нам би хотілося розчинитися в натовпі. Ну як? Ми ж хотіли би себе порівнювати з тими людьми, які там не віруючі чи не практикуючі. Ну, мовляв, якби, ну, ті люди і того, що я роблю, навіть близько не роблять, якби, Боже, то ти ж суворо не суди, тому що от я ж більше знаю, більше вмію, більше роблю, більше розумію, ніж ті інші люди. Ну і саме тут <laughs> Ісус ці слова і каже, що ну, ви хоч отарка мала, але від вас, від маленької отарки, вимагатися буде набагато більше, тому що ви знаєте, розумієте набагато більше, ніж ті інші люди. Тому ті моменти в нашому житті, коли ми бачимо, що інші люди чогось там не розуміють, не бачать, або навіть уявлення якогось не мають і невідомо, як їм це пояснити, то ці моменти нам дані не для того, щоб ми гордилися чи відчували себе кращими за тих людей, чи тих людей спеціально робили гіршими за себе. А ці моменти даються нам для того, щоб зрозуміти, що, ну, значить, мене Бог за це спитається набагато більше, ніж їх. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє слово в основному дуже тверде. Але ця твердість має нас спонукати до того, щоб ми були готовими. І, дорогі друзі, наостанок цієї проповіді лише пригадаю початок повномасштабної війни. Був тоді один персонаж, якого я особисто дуже сильно не люблю, який казав, що, дорогі українці, розпаковуйте тривожні валізки, нічого не буде, не переживайте. А треба було переживати, тому що багато людей через цю розслабленість дуже дорого поплатилися. І Ісус сьогодні діє абсолютно протилежно. Він каже, переживайте. Пам'ятайте про те, що так, треба бути готовим, тому що ніхто і ніколи не знає, коли треба бути готовим. Тому готовим треба бути весь час. Хай Боже Слово нас сьогодні не налякає, не насторожує, а заохотить бути готовим і очікувати на прихід того, кого чекаємо. Амінь.